Дзень, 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 зелень, дзвінку дзвони дзвонять, про веселу новину ангели голосять. Христос народився в яслах, положився всі до нього поспішім, дари йому принесім. Христос народився в яслах, положився всі до нього поспішім, дари йому принесім. До убогої стаєнки усі поспішають, і з собою несуть дари, Ісуса вітають, Ісуса вітають, поклін йому віддають і Спасителем своїм його називають. Ісуса вітають, поклін йому віддають, і Спасителем своїм його називають.
Я, Володя, добре, молодець, але що ти не співаєш, а балакаєш?
А ну давай, а ще ой, дівчина гарна, давай.
Співай гарно, не спіши.
Давай, Соломія, давай, давай, бабці
Давай.
Це довго.
буде сюрприз. Бабці буде сюрприз, я допоможу.
Нічого, то давай, то ж сьогодні такий вечір, що треба співати.
Ой, дівчино, гарна, давай. Ой, дівчино.
О, дівчино гарна, вийди, вийди з хати, разом з нами козаками заколядувати. Разом з нами козаками заколядувати. Як не хочеш вийти, виглянь у віконце, глянь, як в небі зірка сяє, мов те ясне сонце. Як глянь, як в небі зірка сяє, мов те ясне сонце.
Глянь. Зірка з Вифлеєму,
Зірка з Вифлеєму новину звістила, що в вертепі мати Божа сина породила, що в вертепі мати Божа сина породила, сина породила,
сина по яслах.
в яслах положила. Люлі, люлі, любий сину, спи, дитина мила. Люлі, любий.
Люлі, любий сину, спи, дитино мила, а Ісус маленький.
Я не знаю це. Я не знаю.
Останній куплет, останній давай.
Не знаю.
А Ісус
Ісус маленький, ручки простягає, всіх дітей з усього світу до себе скликає. Всіх дітей з усього світу до себе скликає.
український
Українські діти разом поспішали,
Ісусові.
Ісу, Ісусові Христові Поклін віддавали. Ісусові Христові поклін віддавали.
Молодець.
Ну і все, молодець.
Гарно.
А ти ще щось, а ти щось скажи.
Діду, догодив вам внук. Тепер вам була музика.
Гарно, хорошо. Була
А ти ще щось скажи.
Мелодія.
молодець.
Так, я вже знаю.
А ти ще щось скажи.
Добре, ще трошки немає Володя
Вітаю вас щось там, пане
Я не
сили ще,
господарю.
знаю, що.
слабенький. Але молодець, добре.
Не знаєш що?
Треба гороху більше їсти, щоб була сила.
Слава Богу, ну.